Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. І сьогодні я знову на своїй кухні. Значить, що я хочу сьогодні приготувати? Купив я ось сельдерей. Уже порізав, почистив, посипав паприкою, сіль і оливкова олія. І зараз я ставлю в духовочку десь на 170-180 градусів. Зроблю солодкі такі чіпси. І заразом хочу, купив ось батат. Зараз дочищу, бачите, який. Хочу зробити, пожарити як картошечку жарену, спробувати. І може, якщо не сподобається, тоді частину відварю, спробую в такому вигляді. Оце так. Оце таке сьогодні невеличкий лайфхак хочу зробити, спробувати. От щось такого хочеться, а не знаю, що хочеться. А так як дуже не можна отакого мені, ось бачите, ковбаси такого, то я вже видумую щось такого плану. Бо капуста вже піднадоїдає, а щось хочеться спробувати делікатеси, можна сказати так. Може хтось скаже, не можна ковбасу не їсти, а буде жарене їсти. Ні, дуже жарити я не буду. Я спробую його під сковородку, на сковорідці зробити як парене. Так, все, я нарізав, зараз теж наріжу соломкою або кусочками наш батат. І потім вам покажу те, що вийшло. Все, пробую, готую. Що вийде, вам покажу. Так, ми відправляємо наш сельдерей в духовочку. Опа. Накриваємо на 170-180 градусів. Все, і чекаємо. Чекаємо десь хвилин 30. Так, друзі, батат я закинув, і батат обжарюється десь хвилин 10. І перемішуємо. Обов'язково перемішуємо. Значить, я його посолив. Трішки додав теж паприки. І отак перемішуємо. Як пройде хвилин 10, ми збавляємо вогонь і хай він воно настоюється. Він тоді ще буде смачніший. Так, я зробив соломкою, кожен може зробити так, як йому удобно. Хто кільцями, хто ще чимось. Я роблю так. Так, все, закриваю кришечкою. Ще хвилин 5 ми чекаємо.
Так. Пройшло в нас 10 хвилин. Я перемішую і залишаю на невеличкому вогні. Бачите, єле-єле. Так, все. І хай воно так трішки томиться. Я вже спробував. Щас одну візьму. Ну, як солодка картопля. Не знаю. Кому як. Я хочу сказати, що якщо ви його готовите, не дуже соліть, тому що смак солі трошки погіршує якість. Хай лучше б він добавте якісь різні приправи. Хай лучше воно буде естественно, але смачне. Так, все, томиться, ми його залишаємо. Так, друзі, все. Пар, я зараз включу витяжку. Все. Виключаю газ. І хай воно хвилин 10. Трошки під кришечкою тепер. І буду викладати на тарілочку, що вийшло. Так, все, дістали ми з духовочки. Зараз я візьму. Я собі вже знову капусти нашаткував. І бам-бам-бам-бам-бам. Спробуємо. Угу. Прикольно. Можна їсти. Да. Все, дружина виложена гарно на тарілочку, де нам є. І все. Робіть одне друге. Смачно. Пробуйте. Тільки оцей сельдерей ви соліть. Батат ні, бо він дуже солодкий. Сіль перебиває, ще раз вам скажу. А сельдерей вийшов супер. Все, всім всього самого найкращого. Такий невеличкий лайфхак. Зараз дружину спробує, що вона скаже. Все, всім всього самого найкращого. Так, прийшлось викладати мені. Жінка сказала, що зайнята.
Так, це ось. І зараз поставлю сюди тарілку і викладаю наш батат. Бачите, воно майже одинакового кольору. Так, отак я виложив нормально. Все.